Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Юля і я прочитаю вам погоду. Ввечері погода в Тернополі чотирнадцятого червня проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ до ранку втратить свою силу, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. Температура повітря в день плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, а вночі плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять градусів. Похмура погода буде триматися в Тернопільській області на весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Уночі очікується дощ, який буде йти весь день і припиниться ближче до вечора. Температура повітря в день плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, а вночі плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять градусів. Бажаю всім мирного неба та передаю привіт Насті.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.